Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка. Тож уважно слухайте, і ви дізнаєтеся, хто це. Я маленька українка, називаюся Галинка. У мене очі сині-сині, як волошки у долині, довгі коси, чорні брови маю. У віночок я вплітаю. Вмію гарно танцювати і пісні співати. Про наш край, про калину, про нашу славну Україну. Малята, а що ви знаєте про Україну? Як називають тих людей, які живуть на території України? Українцями, а народ український. Мовою, якою розмовляють, називають українська. Вона є гарна, співуча, наша мова калинова. Україна – це наша батьківщина. Це те місце, де ми народилися та де проживаємо. Ось це карта нашої країни, яка має свою територію та свої міста. Кожна країна має свої державні символи, за якими впізнають її в усьому світі. Державними символами нашої країни є Державний герб України, прапор України та Державний гімн України. Герб України – це національний символ у вигляді золотого тризуба на синьому щиті. Це символ волі. Прапор України має дві смуги. Перша смуга синього кольору, друга – жовтого. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці або жита. Гімн України – це урочиста пісня. Вона звучить під час державних свят та спортивних змагань. Коли звучить ця пісня, ми повинні слухати стоячи та не рухатися. Тож пропоную послухати його уважно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.